Бджілки не вспівали виносити бджілок, які відходили. Яка кількість бджоли була у вулику. Того, що треба і віск переробити. Друзі, всім привіт! Як ви бачите, ми вже приїхали на нове місце свого проживання, можна так сказати, на нове місце, на місце зимівлі. І під час переїзду я звернув увагу на те, що найсильніша сім'я загинула. 2 роки тому я зловив рій, і він приносив завжди дуже багато меду. Я поміняв там матку на матку Бакфаст. І дуже жаль. Причину зараз будемо відкривати оцей вулик. Я його не чіпав, просто побачив, що він задушився чи що. Зараз будемо дивитися, яка причина того, що там відбувається. І зараз відкриємо вулик і будемо робити таке розслідування і роздумувати над тим, чого так сталося і чого вони задушилися. Отож, сім'я. Бачите, яка картина. Бджілки загинули. Геть загинули. Повно-повно мертвих бджіл. Вже трошки сирі з'явилося. Так я зараз тут трошки почищу зверху і подивимося всередину. Угу. Так. Що тут у нас? У нас повна медна рамка і вона з'їхала. А, ну можливо це від температури, того що вони ж <laughs> задушилися як не як. Можливо, вона через температуру потекла. І прям видно, що віск тік. Да, вона стекла. Стекла, того що було дуже багато бджоли у вулику, і оце, як бачите, крайня рамка. Да, ось друга рамочка, вона теж зламалася, як бачите. А тут повно, повно розплоду. Що з ним тепер робити, я не знаю. Застив він чи не застив. Це швидше за все, що застив. Така от рамка з розплодом. Вже видно, почала їсти міль. Так. Тут є ще рамочка, на якій є молоді бджоли. А, ну так, розплід вже мертвий ось.
Ну так, я думав, що я дам ці рамочки бджілам на осушку, але мед вже скислий. Знаю, доведеться, напевно, ці рамочки утилізувати. Чесно кажучи, ну немає слів. Немає слів, давайте я вам покажу, як воно виглядає все всередині. Отакий от вулик і повно, ну просто тут дуже багато бджоли осипалось. Чесно, ну я якось мав би щось коментувати, але дуже жаль того. І я не знаю, напевне, я ці рамочки буду утилізувати. Ці, що з розплодом. Бачите, скільки в них на даний час розплоду було. Там, не знаю, скільки там вони вже тут тиждень. Ну, мед тут, я думаю, що дам його на осушку бджолам. Цього я не робитиму. Рамки, напевно, всі утилізую. І все. Добре, не буду, напевне, тут розглагольствувати, розкажу вам, в чому суть. Суть в тому, що як я бачу, що після того, як ми приїжджали, після відкачували мед, я познімав корпуси, там було 3 надставки на цьому вулику. Всі бджоли збилися в один корпус. Ну і що, це я думаю, що було фатальним, що дуже багато було перенаповненість бджіл. І спортилася погода, там було повно розплоду, і бджоли почали помирати. І забили, вони бджілки не вспівали виносити бджілок, які відходили, стареньку бджолу, яка зносилася на гречці. І ці бджоли забили льоток. Льоток був закритий отак от від мишей. І бджілки просто не могли через ці от дірочки проносити трупики. І я думаю, що через це вони і задихнулися, через те, що не мали місця. Дуже жаль, дуже класна сім'я, сильна і дуже жаль. Коротше, отака от штука. Якщо маєте якісь догадки, можливо, у вас спец і шарите, в чому справа, чого вони подушилися, скажіть, буду радий почути. Ось ще додатково покажу вам, яка кількість бджоли була у вулику. Ну, повно, повне дно. І поміж рамками їх багато дуже застило. Ці рамки я ще не знімав. Ну, як бачите. Як я вже повторявся, дуже жаль. Бачите, вони забили трупиками дно і задушилися. Бо тому що просто-напросто не мали чим. Не мали продуху.
Сітка була закритою, і вони просто померли. Що ж, друзі, оцей вулик, який загинув, на жаль, дуже його жаль, звісно ж, але кудись треба оцей мед, який в ньому дівати. Була велика вологість, велика температура, і рамки поплавились трішки, і мед набрався вологи, отої сирості такої, і він вже не кондиційний. Згодовувати його якимось іншим вуликам буде теж неправильно, тому що, ну, неправильно, то хто буде давати бджілкам поганий отакий от скислий мед? Відносно скислий, мінімально. І я вирішив, щоб його не... Як його витягнути, ну, там, звісно, було трошки розплоду. Розплід ми обрізали і утилізуємо, якось переплавимо. А щоб не бруднити медогонку, я просто отак от повіджимаю його, цей мед. Бачите, тут така у нас ціла каструля вийшла з одного вулика, там десь 8 рамок, напевне. Того, що треба і віск переробити, і мед, з медом щось зробити. І було вирішено, що з цієї сировини, так би мовити, буде зроблена якась медовуха. Я такого ще ніколи не робив. І, можливо, порадити. Якщо порадити, я буду дуже і дуже вдячний якісь рецепти, бо наскільки я знаю, що є, ну, медовий самогон. Я так розумію, що в ньому від меду не буде нічого, того що цей весь мед перебродить і цей мед буде просто в ролі цукру. А є якась медовуха, вона якось настоюється, туди-сюди. Ну і, коротше кажучи, я не спец в цьому. І кудись цей мед треба подіти. Як бачите, отут я зливаю мед, тут у нас трошки воску цього, який я переробляю, буде потім перероблятися. Ну і тут от ця сировина, яку я... Отам от рамки покажіть. Рамки, з яких я повирізав, ну і тут залишилося, я покажу, ну, сюди в вулик. Покажу, тут, бачите, розплід залишився. І отакі от, друзі, пироги. Добре, дякую вам за перегляд. Отаке у нас вийшло відео.